Держава повернула собі майже мільйон украдених злочинцями гривень. Поки що мільйон із дев'яти мільйонів нанесених державі збитків тільки по закінчених кримінальних провадженнях. Всього ж, звітує податкова міліція області, кримінальних проваджень за останні дев'ять місяців розпочато п'ятдесят сім, причому майже половина з них – тяжкі правопорушення. Великою популярністю серед податкових злочинців користується приховування обсягів виробництва. До такого способу вдався один із хлібзаводів на Чернігівщині, який частину продукції продавав за готівку і податки за неї не сплачував. Податківці вилучили чорну бухгалтерію, наразі йде слідство. Гучна справа, розкрита податковою міліцією – незаконна діяльність на території Чернігівської, Полтавської і Харківської областей лікеро-горілчаного заводу.
Він як би легальний, але нелегальні були лінії, необлікована горілка.
Справжні обсяги реалізації цієї горілки у тисячі разів перевищували заявлені кілька десятків ящиків. Лише під час обшуку їх знайшли близько трьох тисяч і двісті сорок шість тисяч підробних акцизних марок.
То ця продукція розповсюджувалася на території декількох областей без сплати акцизного мита. Вартість, вартість цих, цих акцизних марок, номінальна вартість кожної була близько чотирнадцяти гривень шістдесяти копійок, а, а загальна вартість – це більше трьох мільйонів гривень. Тобто лише партія, яка була нами вилучена, несплата акцизного збору склала більше трьох мільйонів гривень.
Не гребують правопорушники і державними коштами. Зі сфери державних закупівель накрали їх якраз на десять кримінальних правопорушень, всього п'ять мільйонів гривень. Один із прикладів – підприємство при викритому ес бе у та фіскальною службою конвертаційному центрі отримані від військової частини Київської області гроші за будівництво вагончиків для військових перераховували на фіктивні підприємства. Усього ж до конвертаційного центру входило більше двохсот юридичних осіб. Усі разом за два роки вони проконвертували сто п'ятдесят мільйонів гривень.
В принципі, конвертаційний центр, да, він був, е, здійснював свою діяльність в основному не, не в типовому для нас розумінні, що формування незаконного кредиту. Так, він формував незаконний кредит, але основна його там, спрямованість була саме конвертація. Вони конвертували кошти, саме переводили їх в готівку для, і для, для, для інших ділків. Оскільки у нас Національний банк України ввів обмеження на зняття готівки, ділки розпочали свою роботу іншим способом. Вони брали, реєстрували юридичні особи і через кожну юридичну особу знімали по сто п'ятдесят тисяч гривень в день. Саме те, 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 що ці двісті юридичних осіб вони не реєстрували, в різні періоди давало їм змогу знімати як півтора мільйона гривень, так, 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 так і більше. Да.
Повністю збитки від діяльності центру ще не встановлені, але вже є перше відшкодування частини з них – півмільйона гривень. Три з половиною мільйони гривень заарештовано на рахунках фіктивних підприємств. Ще на п'ять мільйонів арештовано майна по іншим кримінальним провадженням. Таким чином, фіскальна служба попереджає – жарти з податками – погані жарти.